Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Набрав з собою купу воблерів. Зараз буду знімати чудове відео для відпочинку. Будемо ловити щуку на воблери. Спінінг поки що не збирав, тому що треба буде проходити от такими тунелями. Покажу вам сьогодні ще одне чудове, дуже гарне місце, шлях до якого дуже складний та довгий, але ми його разом подолаємо. Потім збираю це все, коли вже не буде очерету, щоб він не пошкодив шнур. І ловимо, я б сказав, дубасимо щуку на воблери. Ну, такі в мене плани. Там побачимо, як воно вийде. А поки що треба добиратися. Вночі був дощ, польовими дорогами їхав, ледве-ледве доїхав. Але сонечко доволі все швидко підсушило, і очерет вже, а ні, не сухий. <laughs> Я думав, по сухому зайду, а воно ні, ще він вологий. Зараз, поки пройду цей тунель, буду весь мокрий зверху, але нічого страшного. Сьогодні плюс 26 обіцяють нам температуру повітря, тому я думаю, доволі швидко сонечко мене висушить. Ой, головне, щоб риба клювала. Так, вже находили, трошки простіше проходить. Перші рази було вкрай складно пробиратися. Хоп, да, це вже як забавка. Без питань. Пройшов, ну, сподіваюся, і далі буде так же легко. Йдемо, йдемо до водички. Так, тут така справа. Можна піти направо, можна піти наліво. Підеш направо, треба на залізо ловити, підеш наліво, треба ловити на воблери. Іду ловити на воблери сьогодні. Дуже хороше водосховище, трава до самої поверхні, але є такі місця, де трошечки можна покидати воблери. Головне, щоб там стояла щука. Пливемо. Пливемо. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Друзі, дуже далеко йду по мілякам. Вон, бачите, вона гуляє. І риби майже немає на міляку. А тут тільки що скинулася, тільки що вона тут ходила.
Така, напевно, закілушна щучка. Я її налякав, вона стояла на поверхні. І це вже вселяє надію. Нам потрібно... О, бачите, бачите, ще там щось було. Нам потрібно, щоб рибка підійшла до берегу. Тут часто вона підходить до берегу, прямо от заходить на міляки ближче до обіду. Сьогодні не рано приїхав, тому що, сподіваюся, далеко не прийдеться йти і буду ловити на воблери прямо з-під очерету, обкидуючи його і кидаючи від нього. Першу рибку побачив, і це, знаєте, прям тішить мене. Є трохи риби на міляку. Зазвичай, коли гарна риболовля, тут вона просто аж кипить. Щука ганяє малька, малька повно. Зараз не дуже багато, але ось дещо є. Вийшов уже з чагарника, тут можна відпочити. Фух, і зібрати спінінг. Рибалить я сьогодні буду з комплектом, який уже дуже старий. Нічого з цього комплекту, напевно, у продажу ви не знайдете. Тому, якби, не пишіть мені за рекламу. Спінінг це Matsui Spectre 862L. Котушка Shimano Stradic 16-го модельного року, яку просто добиваю на подібних рибалках. Шнур класний, але для таких переходів він ніжний. Можна прийти, кинуть приманку і вона улетить. Очеретом його просто може порізати. Дуже класний, але ніжний. Повідочок прив'язаний. Хтось мені писав, спробуй на скрутку, який буде результат. Ви знаєте, я на скрутку дуже багато років відловив, мені вже це просто не цікаво. До скрутки після коліних запівайла повідків я просто вже не повернуся, напевно, ніколи. Так, щоб його таке покидати? Воблерів набрав нормально. Напевно, почну. Оп, є у мене ось такий кислотний-кислотний з помаранчевими трійниками. Колектор 110 від Суйокі. Ці воблери вже не будуть завозитися на територію України, тому якщо знайдете десь залишки, купуйте, не думайте. Дуже класна приманка. Чіпляємо поки що її на спінінг. Ох, там воно, бачите, ще й крючок відігнутий. Треба його одразу поправити. Це десь було, напевно, якесь навантаження, яке я просто не помітив. Гачки мають бути гострі та міцні.
Тепер чіпляємо нашу приманочку на спінінг і йдемо в ту точку, де можна покидати. Ох, перехід був довгий, друзі, але ми вже прийшли. Будемо опрацьовувати як мінімум доти, доки вітер не розвернеться, ось цю гарну затоку. Тут є трошки глибини подалі від берега, тому будемо кидати гарно літаючу приманку довгим спінінгом з усієї сили та ще й по вітру, щоб вона полетіла якомога далі. Ух, оце зажбурнув. Клас. Буде у нас можливість трошечки зробити проводку, доки воблер не пірне в траву. Трава тут дуже люта, друзі. Якщо крепко назбирає на себе, то може там десь і залишитися. Він з оцими гарними яскравими трійничками має позитивну плавучість та спливає потихеньку до поверхні. Буду робити паузи, щоб не залишити його там назавжди. Дуже класна це репліка на оригінальний Jackal Re-Range. Гарно літає. В деяких моментах мені здається, що ще краще, ніж оригінальний воблер. Дуже багато різних реплік є на Re-Range, і вони всі класні. Якось я поганих просто не зустрічав. Цей просто шикарний. Оригінальних наразі в мене не залишилось таких воблерів, але є мегабасівські з собою, є інші різні модельки, які ми зараз покидаємо. Хтось, можливо, напише в коментарях, що Серік, що ти робиш? Ясний день, чиста вода і такий яскравий воблер. Друзі, тут щука любе, от по такій чистій воді такі яскраві приманки вирви око. Тому ще й навіть на кислотну приманку ставлю отакі гачки. Дуже яскраві. Так. Проводку виходить робити, зараз трошечки покидаю. Та потім буду щось підбирати інше, якщо не буде результату.
Нарешті когось зачепив, і причому дуже когось гарного. Ой-ой-ой. Якийсь кашалот там. Кидав воблери години дві. Тихша була. Тихо ти. Ой, там гарна риба, друзі. Там прям щось таке трофейне. Не хоче йти до мене. Чи я забагрив? Бо так пре. Не зрозумію ніяк. Ой. Пре крепко. Напевно, забагрив когось, так? Ех. Думав, трофей, а воно не трофей. Да, за хвіст. Єшкін кот. Ох, ну сильна. Ну сильна риба. Фу, блін. Ох. Непогана щучка, здається, але за хвіст. Чи то не щучка зовсім, то якийсь толстолоб може. Угу, хвіст якийсь незрозумілий. Тихо, тихо, тихо. Чи то я вже забув, як риба виглядає. Цілий день кидаю, а воно не хоче й не хоче. Ні, щука, здається. Просто за хвоста вчепив. Ні, не щука. Толстолоб. Так, толстий. Отака рибина. Ей, друзі, буває ж таке. Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. <laughs> Таке виважування, така потужна риба. А це толстолоб. Деякий він невгамовний, га? Чуєш? А ну сюди йди. Рука вже болить, ви що думаєте? Тихо. Задовбав ти мене? Чи зійшов би вже, чи... Ой, напевно, толстолоб зайшов і видавив звідси іншу рибу. Нічого. Досить вже катать мене, йду сюди. Скільки це буде? А як тебе взяти? За що тебе брати взагалі?
Ей. Блін. А ну дай пащу свою. Відкрий. Слизький. Таку рибу можна взяти. Ух ти, оце подача, оце воно. О, клас. Фух. Ой, кайф. Щука. Сильна, гарна риба. Ото покльовка. Ото покльовка. Ти бачиш, хоче вона залізо тут і все. Не хоче сьогодні воблери. Риба, не можу сказати, що пасивно, гляньте, скільки покльовок. Але якось в одному місці... Ой-ой-ой-ой-ой, гарна риба. Якось в одному місці вона і на коливалочку. Так, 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 так. О, ух ти, яка ти! Ти де яка щука? Ой, ти зле таке. Я зрозумів, що ти... Не треба туди. Там очерет. Ой, туди не треба. Сюди треба. Гарна. Гарна щука. О, це її зараз взять. Треба постаратися. Сильно. Скільки це задоволення, друзі. Оу. Оу, іди сюди. Ну досить уже. Давай, давай, давай. Все, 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 все. Все, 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 все. Іди сюди. Камера десь дивиться. Хто зна де. Ой, гарна рибка. Де яка. Таку взяти можна. Фух. Дебела щука. Нормальна така. Кіло 700, я думаю, десь піде. Це на кукани.
Окунь. Гарний окунь. Гарний класний окунь. Ух ти, окушара який. Іди сюди. Друзі, ну як це пояснить? Кидав, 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 кидав. Ух ти який. Ух ти, який окунь гарний. Тихо, тихо, тихо. Ой, тихо, тихо. Ой, кавунчик такий. Добрячий. Все, друже, ми тебе зараз теж на кукан кинемо. І буде у нас козирна сушка. Ой! Оп. Така коливалочка, таке окуняка. Я вже перев'язав своїх рибок. На очеретину почепив. Так, оце у нас сьогодні уся риба. Толстолоб, щуки, окунь. Оп. Оце сушка буде. Толстолоба нашинкую філешечкою. Окунь, щука. Щуку теж крупну філехою пошинкую, та менша не вижила, тому що я сильно глибоко вона взяла зябра, пошкодив їй. Дивіться, скільки воблерів набрав. Так хотілося на воблери половити. А не хоче на воблери. Перекидав багато приманок. І ніт. Хоче коливалку. За 20 хвилин гляньте, скільки. 7 покльовок, 2 окуня, 2 некрупні щучки, гарна щука. Це вихід. Треба швиденько покидати, поки воно клює, а потім поставлю ще воблери. Можливо, ще щось на воблери зловлю. Ух, прикольно. Та. Ух ти, гарна щука, окунь, лобік, щучка. Прикольно. Спробуємо ще. І це все з одного місця за якісь там 15 чи 20 хвилин. Це називається вихід. Треба покидати, поки клює. Виходи бувають короткі, бувають довгі. Сподіваюся, що цей буде довгим. Дуже гарно. Це відео було б так класно викласти десь взимку. Така краса, друзі. Я от стою тут. Те, що покльовки, це один кайф, а просто бачити оце небо. Наше блакитне-блакитне, українське небо. Ось цей очерет, подивіться, який він гарний. Його вітер так розвиває красиво. Ну просто клас. Ще й риба клює. Ух! Голова вже обертом у тебе, напевно, йде, так?
Братанчик у воду впав, треба його врятувати. Давай, давай, сохни, зараз я тебе принесу, посажу вон на очеретину. Так. Братулік, тримайся, тримайся. Не треба падати, а то тебе з'їдять, тобі чесно кажу. Я знаю цю рибу, вона така. Давай, перелазь. Перелазь, перелазь. Красавчик. Ти просто красень, друже. Гарний, а ти хто такий? Ти ж тільки не кусай мене потім, я тебе рятую, рятую на кожній риболовлі. Два окуні, штук 7 покльовок, з них 3 щучки дістав, 4. 3 дрібненькі, одна гарненька. Так, відв'язуюся, перейду на інше місце. Можливо, просто тут риби немає, чи вона закінчилася. Але більше всього думаю, що просто був такий короткий вихід, який я не прогавив, трошки підловився. Кайфу отримав, щуки злі, сильні. Ха-ха, толстолобік цей. Ой, чудо риба. Так, чіпляю кукани і йду далі. А там в затоці толстолоби просто з розуму сходять. Скидаються так голосно, щось вони там просто труба. Зараз піду на отому мисі стану і, можливо, по вітру далі трошки коливалка буде летіти. Пробуємо, пробуємо. Сподіваюся, ще б хоча б на одну рибку, на одну покльовочку і можна буде вдало завершити сьогоднішню риболовлю. Мені дуже сподобалося. Правда, дуже швидко якось це все пройшло, але все одно кльово. Оце зайшов за вугол, а тут зовсім інша погода. Роздуває нормально, дивіться, он баранчики закручує на хвилях. Ну, не дуже я тут, чесно кажучи, хочу рибалить, але дуже гарно. Подивіться, як низько-низько летять хмари. Неначе намальовані, так низесенько.
Клас! Дуже гарно. Але піду назад. Там спокійніше, якось цікавіше. Всю рибу зловив там. Чого то було йти сюди, незрозуміло. Треба пройти два поворотики і будемо на місці. Ай, яка краса! Яка краса! Ух! Кайф! Ух ти! Є! Гарненька, здається. Приємна така. Ух, пішла, пішла гулять. Ой, клас. Ось та. Остання вже, напевно, на сьогодні, так? Друзі? Ні, дрібна. Ну, все одно покльовка була дуже чітка. Ай-яй-яй! Ха-ха-ха! Клас! Дрібнесенька рибинка. Дивіться, друзі, щуря така, ви бачите, побита крупною щукою. Є крупна риба, вона виходить сюди кормиться. Треба просто попасти на її активність. Клас. Покльовка була дуже прикольна. Рибка не дуже крупна, але сильна. І покльовки такі, що ух, кайф. Кайф, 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 кайф. Ось вона, та, що клювала під ногами. І гарна рибка, гля. Гарненька щучка. Давай, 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 давай. Я знаю, що ти хочеш. Ой, клас. О, <laughs> ось воно, друзі. Ось воно, друзі. Гарненька. Гарненька. Сильна, гарна. А де тут менше глибини, скажи мені, будь ласка, га?
Зараз ми тебе припаркуємо, подругу. Зараз ми тебе припаркуємо. Напевно. Я так хочу думати. Іди сюди, іди сюди. Ти у нас красива щука. Красива. Треба тебе трошки покатати, трошки заморить. О, під ногами стояла. Такі покльовки були прикольні. Іди, іди, іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. В очерет не треба. Так, щось я довго з нею возюся. Але така кайфова рибка. Рибка кайфова. Ага. Так ти її візьмеш. Гарна. О, гарненька. О, така під двуху. Ні, менше. Ну, гарна риба. Риба гарна. Трохи менше, напевно, двухи. Але, а може й не менше, але гарна. Клас. На коливалочку. Все на коливалочку. Ну що, друзі, хотів один хвостик, отримав два хвостики. Все, потихеньку повертаюся. Прям так насипало за годинку купа покльовок. Такі удари прям під ногами. Ух, прям дуже яскраві емоції. Круто, круто, круто. Знову ця коливалочка виручила. На воблери ну зовсім щось не хотіла брати, а на коливалочку відкликалася щучка. За годинку прям кайфанув по повній програмі. Потихеньку повертаюся, дуже гарно, сподіваюся, вам це відео сподобається так само, як і мені ця риболовля. До скорих зустрічей, друзі! Миру вам та добра!